Так, всі чекали отакі велосипеди Flyer зі Швейцарії електро на системі Panasonic. Маєте мотор Panasonic, акумулятор Panasonic Leon. Значить, у нас тут зарядний пристрій оригінальний. Дивіться, кошик я можна щось там загрузити нормально, повірте, до 50 кг. Цей велосипед проїжджає мінімум в спорт режимі. Якщо ви не хочете крутити, коли жара, великі гори, то до 50 км. В середньому 70. Якщо включити на еко, хочете ногами попрацювати, то 100 км можна проїхати. Дивіться, руль собі регулюєте, як вам зручно по висоті. Вилочка, значить, у нас працює амортизація, є гідравлічні гальма увідні фірми Magura. Шимановські втулочки алюмінієві стоять дуже добротні, мають добротний накат. Значить, у нас резина німецька Швальба Марафон Плюс, антипрокольна, ви можете по колючках їхати, по стьоках, не переживати, що проб'єте. Що в нас тут ще є? От, алюмінієві добротні стоять педаля. Так, значить, втулка у нас Nexus 7, Shimano Alfine. Це є дуже добротно, це понижені передачі. До 150 кг вона тягне без проблем. Саме головне тут рушати з першої передачі, не з другої, не з третьої, а як на машині з першої. Друга, третя, розігнав, четверта, розігнав, п'ята. Велосипед безвідказний. То є така роботяга, що вона працює, може пропрацювати 10 років без ремонту, повірте. Дуже добротні люди. Це в Швейцарії на роботу всі в таких їздять. І вони дуже-дуже-дуже прикольні. На приборці у нас включаються навіть фари. Вон, дивіться, зараз вам навіть включу. Вон. Бачите, на приборці все працює, що передня фара, що задня. Все працює. Велосипед провірений, протестований. Батарея добротна, можете не переживати. Якби десь там навіть пройшов рік, другий, що з батареї сталося, у нас є такі навіть наявності, ми можемо там 1000 гривень і продати, надіслати. Є у нас тут замочок, який блокує заднє колесо. По стані, по рамі жодних зауважень. Дуже в добротному стані. Дивіться, є, значить, тут у нас підсидільний амортизатор, який глушить цю вібрацію, будете їхати по щебенці чи по бруківці. Сідло дуже комфортне, дивіться, ногу перекинути, супер. Щоб ви розуміли, що ваші ноги, які хворі не були, ви любу гору на ньому виїжджаєте, любу. Він собі тягне спокійно, без проблем. Так що когось буде цікавити такий велосипедик, то пишіть або заходьте на сайт rower.in.ua. Також ви можете заїхати до нас в веломагазин, селище Куликів, вулиця Львівська, 20.
І відсилаємо по новій пошті без проблем. Дивіться, 15 ампер батарея. Ось собі так от подивіться, щось буде вам цікаво, то собі тут прочитаєте. Ну, тут все відповідає нормам. Розумієте, то не в китайських роверах, що там пишуть мотор пів кіловата, а на самому ділі тягне як 250. То ще.